Доброго дня, друзі. Приїхав подивитися на поля. Ось наша соя. Тільки сходить. Ось ця, що зійшла раніше, вже скоро буде цвісти. Вже робили гліфовітом раз, бо була падалиця соняшника велика. Все зелене було. Все в соняшнику. Пропадає. Мабуть, ще раз потрібно буде робити щось. Почекаємо ще з тиждень. Якщо не, не пропаде весь, то буду працювати ще раз раундапом. Тому що сої потрібна чистота. Вона не любить бур'ян. Підніметься ця трішки ще, що тільки сходить. Бачите, як ось зараз вирву. Не знаю, чи пропаде то. Ось так. Бачите, сходи зразу дуже погані були. Ось пройшов дощ, мабуть, тижнів півтора, тиждень назад то вже сходить краще. Якось так. Зараз підійду на соняшник, покажу вам ще. І поїду на кукурудзу. Ось, друзі, соняшник грязний, не знаю, щось не спрацював цей геліантекс, ще, ще рано. Берізки повно. Наче ось покручено. І покручено, і щось воно. Але ще рано, ще почекати трішки треба. Не знаю, не підскажу вам. Буду спостерігати. Соняшник був покручений добре. Там, де так основна маса, то ні, а там, де зворота були, де двойна доза була, то покрутило його, погнуло трошки, то зараз в кінці дойду, то покажу вам. Геліантекс, значить, заказував, должен бути оригінал. Дистриб'ютора хорошого заказував, провіреного, завжди все працює в нього, постійно брав. Не знаю, не може я надіюсь, що ще рано. Ось від злаків то кукуруза пропадає. Думаю, злаків не буде. А ось плодовки Так, трошки. Берізка то не страшно, вона там низенька, то таке. Але ж все рівно, як вносив такий препарат, то можна ж, я думаю, пропасти все. Є, бачите, ось подекуди маленький соняшник такий невеличкий. А є і гарний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пар. Шість, сім пар є. Це конті. Сингента. Бачите, є щось. Я надіюсь, що ще рано. Ми будемо спостерігати. Такі якісь нерівномірні. Нерівномірні рослини. Ті вище, ті нижче. Не знаю, з чим це зв'язано. Наче ж і посходили всі однаково. Так, то ходив, дивився, то всі посходили рівномірно, не було цих рваних таких сходів. Але щось, щось оце так. Вже будемо ждати, напевно, зірочку, потім фунгіцид, інсектицид, бор давати. Так як можна було і зараз щось дати, але я ж кажу, так не дуже є фінансів, щоб носити. Бо його під'їдає ось щось, листя трошки, не знаю, може. Думаю, може і зараз внесу інсектицид та карбаміду трошки. Але боюсь, щоб і бур'ян не відійшов. Ще, ще, мабуть, тиждень почекаю, а там буде, буду дивитися, як його краще зробити. Ось. Та й, та й так, ще поїду на кукурудзу, подивлюсь. На кукурудзі вже вносив цинк з карбамідом і інсектицид, фунгіцид не буду давати. Ось тут, здається, такий він. Також є рвані. Такі рослини нерівномірні. Тут, здається, краще.
Вищий, це вже інший сорт тут. Зараз порахуємо. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шість, сім також. Напевно, це буде вищий, вищий сам по собі соняшник. Дводольні злаків. От злаків працювали раніше, чим геліантексом. Так не наблюдаю. Не наблюдаю злакові. Кукуруза була попередник. Ну, ось злаків так не, не наблюдаю щас. Щось знайду, то декуди попадається кукуруза, то вона наче пропадає. А так, мишейки то не наблюдаю, я думаю, ні сухої, а є ось. Дивіться. Вона пропадає вже, вже пропала. Стебло висохло. Кукуруза також, я думаю, може і ні. Також вона темніє, думаю, пропаде. Де більше, то більш живіше. Ну, я думаю, пропаде точно. А ось дводольні. Зараз хочу вам показати, чи відійшов соняшник. Так. Те зворота були, бо його крутило. Ось є, бачите, так підпалило Геліантекс, бо приїхав на подивитися на наступний. Через пару днів, не пам'ятаю, не буду вам обманювати. То покручений. Ось видно. Стовбур кривий, бачите, це тут. Тут гарно підпалив. А, видно, ось, ось тут гарно видно. І листя покручено, і сам він підпаляний. Не знаю, щось буде, не буде з нього. Надіюсь, буде, але геліантексом перший рік працюю. Соняшник другий вирощую тільки. Ось під посадкою то високий, гарний.
Краще розвивається. Такий. Ну, тут і кукуруза завжди він вища. Все. Щось їсть. Не знаю, мабуть. Що? Працювати зараз інсектицидом. Все, їду на їду на е, кукурузу. Добрий день, друзі. Ось приїхав на поле, вношу цинк із карбамідом. Е, цинку титон цинк два літри на гектар, десь літр і сім. На п'ять і п'ять гектара десять літрів налив. І по п'ять кілограм карбаміду. Оприскувач я вам не показав. Ось такий оприскувач польський на, на тону, тисячу літрів, вливаю майже повну. І якраз на п'ять і п'ять гектара мені вистачає. На шість гектара як геть повну наливаю, на соняшник шість гектара геть хватає повністю. Штанга шістнадцять метрів. Ось. Доробили були ми ось такі на неї. Ось такі якби ґрунто, щоб не форсунки не одривало. Бачите, вдарилось, там фух, і піш... вдарилось, і форсунки не відбиваються. Бо зразу не було, то е, ну так, боялися і одну форсунку були відбили. По фазі, в яку фазу вношу? Дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось вісім. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, так же само. Є, це тут піонер, там далі Зетбау, то менше, мабуть, шість сім десь, я не считав. А є ще, ще один, то там, там десять одинадцять листків. Я зазвичай вносив, е, старався два рази внести дев'ять-десять листків і в шість сім, так, п'ять шість, дев'ять-десять листків, щоб на сьомий було йому живлення і, і вже оце так як дев'ять-десять листків. Друзі, вибачайте за вітер, вже хочу показати вам і кукурудзу, бо приїхав вітер великий. Підживляв я позавчора цинк, п'ять кілограм карбаміда на гектар і інсектицид. Ось така кукуруза.
Бур'ян дводольний пропадає, точно видно. І злаковий, я думаю, також не відійде він. Пропадає по фазі кукурузи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось, наче жовтіє. Тут бур'яна більше, там трішки менше. Таке. Постійно цим гербіцидом працював, то поле, як молотиш, чистеньке. Ось так. Вже, напевно, нічого не буду їй давати. Буду, буду дивитись. Ось так. Є і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий лізе, є і такі, звісно. Ось, дивіться, як вона, бляха-муха. Погано, що вона так пасинкується. Ніхто його, що ти зробиш, як так. Пропадає, бур'ян пропадає. Берізка ось. Пропадає корінь вже. Думаю, і злаки пропадуть, та й все. Надіюсь, що не, що я підживив, то бур'ян не відійде. О. Постійно я гербіцидом працював мінімальні фази, які там пишуть. А це, це від по максимальних фазах працював, тому що бур'яна не було такого маленький, а передавали дощі на червень. Так відтягував, відтягував. Те, що є. Ось так. Все, всім гарного дня, гарного перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Мені буде приємно, буде, буду більше працювати, показувати, щоб вам було цікаво. Все, гарного дня.